Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Burberry, який називається Burberry Goddess Parfum. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про ще багато-багато різних ароматів. Ось у мене є такий аромат і такий пробник. До речі, дякую всім, хто ем, голосував за е, той чи інший аромат, про який мені потрібно вам розповісти. У мене дуже багато зараз нових ароматів, десь, може, з десяток. І я е, зробила невеличкий в моєму таб в, ком- в ком'юніті YouTube е, голосування, про який аромат е, потрібно розказати в першу чергу. Ось я розповідаю про цей аромат, бо ви за нього, більшість за нього якраз і проголосували. Потім у середу у мене буде отакий аромат. І я так думаю, що на наступну п'ятницю я вам буду розповідати про Jean-Paul Gaultier, новий аромат. А, і потім ще поставлю, щоб ви ще проголосували про інші аромати. Так, ем, що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є малина, лаванда, потім у нас ваніль, абсолют ванілі та ваніла кавіар, тобто це ванільна ікра. І потім ще е, замша. Ем, ось такі у нас є ноти в цьому ароматі. Я вам хочу сказати, що мені дуже сподобався перший аромат. Ось він у мене там стоїть, він мені дуже-дуже подобався, я його тестувала, я його хотіла купити. Я спочатку хотіла його купити в десяти мілілітрах та подумала, та мені буде досталь, бо у мене там є ще е, декілька пробників, ще плюс десять мілілітрів. І, ну, коротше кажучи, купила я собі повний флакон п'ятдесят мілілітрів, бо мені дуже сподобався цей аромат. Дуже, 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 дуже класний аромат. Е, вийшов другий аромат. Другий аромат мені не сподобався зовсім. Е, це той, що інтенсивна версія. І чому він мені не сподобався? Тому що там дуже, знаєте, дуже такі яскраві, яскраві ноти ем, лаванди. Там така якась вона дуже гучна лаванда, дуже якась така, просто від неї голова дуже ще, ще, ще болить. Плюс там пачулі. Пачулі мені, е, в принципі, я хочу сказати, що мені подобається. Але в тому ароматі вони були якісь такі, знаєте, якісь такі підвальні, такі не ароматичні пачулі, не такі, які мені завжди подобаються, а такі якісь дуже, дуже гучні, дуже, дуже потужні, дуже складно з ними ото було. Ну, я не знаю, мені дуже не сподобався цей аромат. І я знаю, що багатьом людям теж не сподобався цей аромат. Ну, коротше кажучи, у мене були е, якісь, ото, знаєте, свої думки про оцей третій аромат, що вони там зроблять. Коли я побачила, що вони туди запхали замшу, я подумала, ну навіщо, навіщо? Ну це Це моє особисте, знаєте, я не люблю замшу, я не люблю шкіру в ароматах, бо замість того, щоб, знаєте, пахнути як шкіряний аромат або замшевий аромат, я пахну як шкіряна або замшева сумка. І це мені дуже не подобається. Ну, коротше кажучи, що є, то є. Давайте будемо розбирати, який ем, аромат нам попався. По-перше, хочу сказати, це дуже-дуже важливо. Я, коли я тестую аромат, я завжди роблю один пшик цього аромату, щоб потім порівняти просто один пшик з іншими ем, ароматами, яких я теж зробила один пшик. Так ось, один пшик цього аромату, він дуже-дуже довго сидить на шкірі. У вас і сім-вісім годин просто без проблем. Тобто цей аромат стійкий, він насправді стійкий. Ну, а вже ж, я можу сказати, що коли ви тільки пшикаєте на шкіру цей аромат, ви там відчуваєте все, що там є в тому ароматі. А потім вже коли там остання година, там вісьма година, то там вже, знаєте, ви просто, у вас є така пляма на руці, де ви пшикали той аромат, і ви щось відчуваєте, там щось, щось є, але е, саме всіх нот ви вже не почуєте. Я перед тим, як йти спати, я зробила два пшика. Е, я роблю один, але тут я зробила два, і я хочу сказати, що після, ось так, знаєте, тринадцять, дванадцять, тринадцять годин я відчувала е, то місце, куди я напшикала, навіть після душа я відчувала цей аромат. Тобто стійкість у нього класна, шлейфовість у нього класна. Якщо вам все подобається в цьому ароматі, якщо вам всі ноти тут, тут подобаються, вам до вподоби цей аромат, я думаю, що вам більше нічого і не треба. тридцять мілілітрів це просто супер, бо стійкість тут насправді дуже-дуже класна. Так, що у нас тут є в цьому ароматі? Коли ми його пшикаємо перший раз, ми тут відчуваємо малину, така, знаєте, кисленька, трішки солоденька, трішки, ну така, знаєте, типова така класна малина. І ем, лаванда. Лаванда тут не така лаванда, як в другому ароматі. Вона тут така, як в першому ароматі. Тобто вона така ароматична, класна лаванда, але не супер якась там е, жорстка, нормальна, ароматична, красива лаванда, з якою приємно спілкуватися, яку приємно відчувати. Потім тут три типа ванілі. Тут нам написано, що тут аж три типа. У мене не натренований нос, ніс, у мене я не парфумер. І люди, я вам чесно хочу сказати, я відчуваю один просто ваніль. Я просто відчуваю ваніль, але можу сказати, що вона не гурманська. Це не гурманська ваніль, це не гурманський аромат, це не аромат, який вам, вам, вам хочеться е, з'їсти або випити. Ні, ваніль тут є, вона тут солодка, вона тут відчувається, що, що, що це ваніль, але це не гурманський аромат. І це, це потрібно сказати. Потім у нас виходить оця замша, замша, яка е, приємна. Навіть для людини, як я, яка не дуже любить замшу або шкіру, це приємна нота. Вона така тепла, прям замшева, її відчувається. Хочу сказати, що в мене є інші аромати, в якої є замша, є ваніль, але там трішки по-іншому, бо замша там не, не в головних ролях. А тут, в цьому ароматі, все ж таки ось замша з ваніллю, вони розділяють цей аромат. Вони тут якраз е, е, прим, примадонни, і та, і та. Ось, ем, ще одна річ. Мені б хотілося б, щоб так було, що ось ви пшикаєте цей аромат, і до вас прийшла оця малинка, і прийшла до вас оця, оця ем, лаванда, і прийшла ваніль. І мені б хотілося, щоб оцей аромат був оце таким, ну хоча б трішечки, хоча б трішечки, щоб ми ем, поспілкувалися тільки з цими нотами. Бо оця замша, вона ну там секунд тридцять, секунд шістдесят проходить, хвилина проходить, і замша вже тут. Тобто у нас не такий аромат, то знаєте, як, як завжди, ото ноти серця, ноти бази, ноти там середні ноти. Ні, тут все ото раз, і воно до тебе, до тебе все прийшло у, у гості. Тобто це не такий аромат, який розкривається, відкривається ем, протягом якогось певного часу. Там, я не знаю, що йому потрібні там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, півгодини. Тут так, раз і всі ноти, е, ти вже їх знаєш, бачиш, чуєш. Ось, хотілося б, щоб було б трішки не так, щоб трішки оця замша прийшла трішки пізніше. Ну, що є, то є. Взагалі хочу сказати, що я рахую цей аромат е, унісексовим. Ем, ті, хто хоче сказати, що як так, тут же ж у нас ваніль і не одна, слухайте, люди. Тоді ви ніколи не відчували, не тестували аромати від Mugler Amen. Бо там іноді таке буває, там така буває солодкість просто, як жіночим ароматом до тих ароматів дуже-дуже-дуже далеко. Так що те, що тут є ваніль, це не означає, що в чоловічих ароматах не може бути ванілі. Ось, для мене цей аромат завдяки і цієї замші теж, він такий собі унісексовий аромат. Перший аромат, який мені дуже подобається, який мені найбільше сподобався з цієї лінії, він жіночий. Жіночий, як на мене, на сто відсотків. Другий аромат, він був, був більш чоловічий аромат, а цей він жіночий або унісекс аромат. Ось. Ем, Непоганий аромат, краще, ніж другий аромат, як на мене, але все ж таки буду з дуже великим зацікавленням очікувати, що вони там зроблять наступного року, бо я впевнена, що щось зроблять, не, не покинуть цю лінію, так? І ось оце всі мої, всі мої думки про цей аромат. Розказуйте мені, що ви про, про нього думаєте, чи подобається, чи не подобається, чи може ви вже, вже купили собі. І я з вами е, ну, кажу вам до побачення до е, неділі. В неділю буде нове відео, а я вам бажаю доброї п'ятниці. Па-па!